Розкрій бафів з флісу шириною метр вісімдесят. Розкрій робимо за ось такою схемою і обов'язково обрізаємо кромку шириною два сантиметри. З відрізу сімдесят сантиметрів ми отримаємо п'ять однакових прямокутників. Кожен складаємо вдвоє ліцевою стороною всередину, суміщаючи край, і фіксуємо. З однієї сторони робимо три відмітки на відстані два, чотири і п'ять сантиметрів. На відмітці п'ять сантиметрів фіксуємо невелику петельку з будь-якого не дуже грубого шнурка. Всю процедуру повторюємо з усіма п'ятьма заготовками. Продовження в наступному відео.